Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже пікантну тему про гроші. тринадцять способів залучення грошей до вашого бізнесу. Я тут заготувала собі інформацію, тому буду підглядати те, що хочу вам сказати, щоб не помилитися. І все, власне, з мого досвіду. А я вже сімнадцять років підприємець, мене звати Вікторія Тріфан, і п'ятнадцять років я, власне, займаюся бізнесом між Україною та Європою. Уже шість років маю також зареєстровані підприємства в Польщі. Власне, перший спосіб залучення коштів в бізнесі – це ніби така банальна річ, яка може зараз комусь допомогти, це продати те, що вам вже не потрібно. Можливо, у вас є якісь сторінки в соціальних мережах, і їх можна продати. В моєму випадку була, наприклад, заготівля очерету, і ми після того продали обладнання, згадали, що в нас стоїть на складі невеликий причіп і також дробарка. Також можна продати ваші знання. Якщо ви знаєте вже щось і ви в якомусь бізнесі багато років, і зараз вам необхідно залучити більше коштів, щоб ви масштабувалися, наприклад, відкрили франшизу свого ресторану, ви можете від... якийсь провести майстер-клас по сфері своєї діяльності і в такий спосіб теж залучити гроші. Друге – це знайти партнера. Дуже часто в міжнародній торгівлі, наприклад, ми маємо не одну людину, а кілька людей. Хтось має гроші, хтось має клієнта, люди об'єднуються і починають працювати. У мене теж є, були такі, був досвід партнерства. Власне, хочу сказати, що дуже часто теж ем, чуємо, що партнери розходяться якось неправильно. Для того існують зараз договори, зразки, меморандуми, погодження, де ви прописуєте кожен крок, і я е, наполегливо рекомендую підписувати такі речі і особливо прописати і підписатися обом сторонам про те, як ви будете розходитися в разі, якщо у вас не вийде. Але це дуже хороша справа, коли ви знаєте, як заробити, але не маєте гроші, залучаєте партнера. Авансові платежі можна також використовувати дуже часто в різних сферах діяльності. Наприклад, мої знайомі інстаблогери чи інформ... хто продає інформацію, писали книжки, але видавали їх, власне, тільки на коштах, які брали наперед. Тобто вони анонсували де, що я пишу книжку, і ви можете придбати мою книжку, але за нижчою ціною. Так само в міжнародній торгівлі дуже часто існують авансові платежі. І якщо ви підете в цей бізнес, ви почуєте, що працюють виключно на передоплаті. І я, наприклад, теж вчора платила передоплату на один завод. І раніше я працювала, навіть авансові платежі давала набагато раніше з напівпричепами. Я була представником компанії «Марц» в Україні, і для того, щоб замовлення моє реалізували на ті причепи до легкових автомобілів, ми платили за чотири тижні. І ви знаєте, в мене є теж така дуже класна історія. Моя знайома недавно замовляла на терасу таке Такий дах, і це була конструкція, металева конструкція, і я її запитала, кажу, а скільки часу ти чекала? Вона каже, три тижні. Я собі так подумала, що за три тижні можна було відкрити фірму, знайти ці частини для такої конструкції і знайти інженера, змонтувати і вислати цій дівчині. Тому дуже успішно зараз будується бізнес саме на авансових платежах, інтернет-магазини, інстаграм-магазин. Вони всі беруть, більшість з них бере гроші наперед, та? Тобто хто не має такої можливості, і я ну, просто десятки кейсів знаю людей, які побудували саме на авансових платежів. Вам не треба стартового капіталу, дропшипінг, та? Тобто ви взяли в людей гроші, за їхні гроші купили і продали. Саме так починала я свою історію, до речі, забула сказати. Та? Тобто я отримала авансовий платіж від польської компанії на цілу вантажівку макухи, закупила цю макуху і продала її до Польщі, заробила. Е, наступний е, приклад – це є такі форвардні контракти, теж можете собі записати. Дуже часто в аграрному бізнесі можуть використовувати. У мене товариш є Файнабері, має такий бренд полуниці, і він кожного року може, наприклад, осінню брати замовлення, це форвардні контракти, і е, давати кращу ціну. До речі, в авансових теж працює це тоді, коли ви даєте кращу ціну, хочете гроші наперед, давайте трошки нижчу ціну. Так само і в форвардних. Ви зафіксуєте якусь ціну зі своїми колегами, зі своїми покупцями, якусь кращу ціну, і вони вам дають осінню гроші на те, що ви будете доставляти їм вже весною. Післяоплата – дуже класний метод. Зараз, наприклад, якщо в сфері торгівлі можна взяти товар, отримати і пізніше його продати. Особливо ті, хто виходять на експорт. Українські виробники зараз не мають збуту, і ви не маєте коштів, маєте можливість продавати, маєте бажання, маєте енергію. Тоді ви можете запропонувати якомусь виробнику українського того чи іншого товару, чи меблів, чи одягу, що давай я візьму твій товар під реалізацію, я його продам, а тоді там термін оплати три там, тижні там, чи якусь іншу, як, якийсь інший термін оплати. Власне, минулого року я так дуже багато товару продала і, і дуже успішно заробила. Ще хочу сказати з приводу оцих відтермінувань, що величезні корпорації, якщо ви запитаєте компанію «Епіцентр» чи дуже багато таких компаній, вони в них виключно оплата там тридцять, п'ятдесят і так далі днів, тобто після оплата, і на такому методі будуються цілі величезні підприємства. Позика, позичити в друзів, знаєте, ну, наприклад, під розписку чи як. У нас дуже часто побутує теж питання в тому, що ем, з друзями погано розходяться і так далі. В мене є такий досвід, і в мене був друг, який мав кошти, а я мала знання, мала бізнес, і е, я з ним домовилася, що давай візьмемо твої кошти. Точніше, він мене сам запитав, каже, слухай, а можна якось, щоб мої кошти працювали на тебе?
І в результаті мені приносили якийсь там невеликий прибуток. Власне, ми з другом досі дружимо, як бачите. Ви знаєте, питання стоїть в тому, що люди погано домовляються, що буде в разі, якщо щось станеться. Це ти вкладаєш в бізнес, тому мусиш теж, ну, якось давай правильно підписувати наші домовленості. І люди не сваряться дуже часто, бо не одна і інша сторона е, якось не дотримується домовленостей. Кредити. Кредити мають всі бізнесмени. Немає бізнесменів, які не мають кредитів. Василь Хмельницький – один з найпопулярніших бізнесменів, теж це супер-мега величезний е, підприємець, який має багато бізнесів. Е, Недавно писав в своєму блозі, що в нього там кілька мільйонів кредитів. Всі мої знайомі величезні компанії, будівельні компанії будувалися на кредитах. І я навіть розрахувала, якщо в місяць в мене орієнтовно від обороту, якщо беру кредит, наприклад, на мільйон гривень, і на цьому мільйоні я провертаю, так, купую, продаю, купую, продаю, купую, продаю, е, якщо порахувати весь мій прибуток, то орієнтовно я заробляю сто відсотків. А кредитні ставки це там, ну, максимально, напевно, двадцять вісім відсотків, які я бачила. Тобто я сто заробила, двадцять вісім віддала на відсотки, і в мене в результаті залишається шістдесят два відсотки, та, чи сімдесят два відсотки навіть. Тому не, не треба, знову ж таки, популяризувати, що кредитів. Кредити мають всі абсолютно підприємці. Мільйонери, з якими я працюю, величезні аграрні компанії, це і від малого бізнесу, який хоче розвиватися, до великого. Тому викидайте цю думку, що кредити – це зло. Є такий новий сучасний метод залучення коштів, який називається краудфандінг. Це збір пожертв публічних на ваш бізнес. Є навіть така спеціальна класна платформа, яка називається Kickstarter, і вона не одна, просто якщо ви загуглите краудфандінг, то ви знайдете різні пропозиції. В Україні я бачила, що Ощадбанк теж е, має таке, такий е, варіант, варіант фінансування, десь він про нього писав. Е, Я хочу сказати, що теж можна звичайним, нормальним способом, маєте класну ідею, вона, можливо, навіть має якесь соціальне значення, ваш там бізнес може допомогти комусь. То чому не зібрати на нього кошти? Та? Або ви маєте мрію, зараз дуже модно стало в такий спосіб, наприклад, писати, що давайте на моє день народження, ось номер карти, будь ласка, донатьте, і буде, буде мені щастя, я вкладу ці гроші в якусь свою геніальну ідею. Пробувати варто. Сучасні люди – це ті люди, які не стидаються. Зараз, навпаки, не модно соромитися. І, власне, це, це працює в тих, хто має зараз результати і показує результати.
Дев'ятий спосіб, наприклад, це бізнес-ангели. Є такі люди, які заробили дуже багато грошей, які мають ці гроші, які би хотіли стати вашим покровителем, чи за відсотки, чи без нічого. Є ж такі навіть бізнес-ангели, які просто готові дати в якусь геніальну ідею гроші. І це є платформи, спеціальні платформи, так і називаються бізнес-ангели, де ви можете розмістити свою геніальну ідею. Інвестори. Інвестори – це взагалі окрема тема, вони діляться на два види. Одні ті багаті люди, яких ви знаєте, а інші – це інвестиційні платформи. Наприклад, я використовувала платформу InVentures, це платформа Вікторії Тігіпко. Власне, звідти залучала якісь певні кошти, а більшу частину коштів я залучала через знайомих багатих людей. Тобто я розробляла бізнес-план, робила такий pitch-deck, де була коротенька презентація, що люди отримують від, від такого бізнесу, якщо вони заінвестують. І хочу вам сказати, що в мене є один дуже неуспішний проект «Торти тут», де було інвестицій понад двісті тисяч доларів, і він пролетів як фанера над Парижем. І, власне, що відбулося? Інвестор ніс таку саму відповідальність. Інвестор – це людина, яка ризикує своїми грошима. Він вивчає ці всі речі, і нам програмісти налажали, наробили дуже багато помилок саме розробники, і в результаті ми погано, там частково були мої заінвестовані гроші, частково залучені інвестора гроші. Тому хочу вам сказати, що інвестор несе таку саму відповідальність, як ви. Далі, факторинг. Є такий метод, як факторинг, це коли банки можуть покрити, чи банки, чи якісь фінансові установи, які мають спеціальну ліцензію. Ви маєте термін оплати. Хтось вам платить, наприклад, за перевезення вантажу там тридцять днів. Але за допомогою факторингу, за там невеликий відсоток чи великий відсоток, по-різному буває, вам може ця фінансова установа чи навіть ваш банк в Україні, в Польщі це працює, в всьому світі зараз, покрити цю фактуру. Ви надаєте йому цей, цей фінансовий документ, а банк вам платить гроші зразу, коли повертається від вашого клієнта, приходять на рахунок, ці гроші списуються. Хочу вам єдине сказати, що якщо цей клієнт не заплатить, то банк стягне з вас рано чи пізно. Тобто банк не гарантує, а він перевіряє, верифікує вашого клієнта, але тим не менше не несе фінансової відповідальності. Бо хтось думає, що це безпечно, то насправді ні. Якщо клієнт не заплатить вам через тридцять днів, так як в фактурі, то банк поверне ці гроші вже з вашого рахунку, тому тут будьте обережні і уважні. Є також такі способи, як акредитив та гарантійні платежі фінансування. Тобто, якщо ви маєте якийсь величезний контракт, і ви можете поставити цілу вантажівку меблів в якусь країну, але ви хвилюєтеся, що клієнт знову ж таки може або не заплатити, або якось вам треба це профінансувати безпечно, та забезпечити точніше фінансово, то ви можете використовувати такий метод фінансування від вашого банку або від банку вашого покупця як акредитив або гарантійний платіж. Коли ці в одному випадку клієнт ставить гроші на рахунок, вони заморожуються, поки ви не надасте дві сторони підписані документи про здійснення торгової операції, або ж, або ж просто банк закладає свої гроші і віддає вам, він верифікує цього клієнта, з ним підписує схожі до кредиту домовленості і, власне, цим забезпечує ваш контракт. І останній, тринадцятий спосіб – це гранти та дотації. Хочу вам сказати, що є, є така статистика, вона неформальна статистика, що шістдесят відсотків грантових коштів з України повертається назад до країн, до інвесторів, до людей, які надають ці кошти в Україну, тому що люди не пишуть заявок, люди погано пишуть заявки, не вчаться. Грантрайтерство – це зараз ціла окрема наука, і ви можете навіть надавати послуги грантрайтера. В Європі це дуже популярно взяти послуги людини, компанії, яка напише за вас грантову заявку, яка є спеціалістом з написання тих грантових заявок. В Україні дуже теж це вже зараз популярно, і теж з мого досвіду, з моєї інформації, дуже багато е, великих бізнесів будується на грантах. Я на своїх очах бачила лише на сто двадцять тисяч євро отриманий в Україні грант, а в Польщі бачила дуже багато отриманих маленьких грантів на старт діяльності серед наших е, українців, які брали, наприклад, е, одна з моїх хороших знайомих отримала грант, дотацію на старт в електроепіляції, свій кабінет відкрила. Е, її брат, <laughs> це в одній сім'ї теж писав заявку, мій товариш Дмитро Венгерак отримав на свою кондитерську грант. Одна дуже хороша знайома Оленка, не пам'ятаю прізвище, отримала грант на швейний бізнес. Нещодавно я дізналася, що на свій салон краси теж отримала моя хороша знайома в Лодзі теж кошти. Тому заохочую писати грантові заявки, от свій вечір присвятити не тому, що дивитися якесь кіно, а можливо дивитися кіно і писати грантову заявку. Можна просто самостійно спробувати, тим більше зараз дуже багато доступної інформації, прикладів є в інтернеті безкоштовно. А можна піти десь навчитися писати грантові заявки і робити це професійно для себе та своїх друзів. Отже, ви маєте аж тринадцять способів залучити гроші. Зараз грошей більше, ніж ідей. Тому будьте, будьте креативні і шукайте способи для, можливо, створення свого бізнесу або ж розширення свого бізнесу. Для чого взагалі фінанси залучаються? В одному випадку, щоб створити та, якусь маєте ідею для старту, друге для розширення, <laughs> третє для покриття збитків. В усіх трьох випадках нехай, нехай знайдуться гроші для того, щоб ви змогли реалізувати те чи інше. Дякую за увагу. Ви, напевно, підписані на мене. Якщо не підписані, то обов'язково підпишіться.